Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють, тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.